Я настільки була хорошою, що я брала експерта, вона мені каже: "Ну, я потім тобі заплачу гроші". Я кажу: "Хорошо, хорошо". І я працювала з нею місяць, я вставала в 5 ранку і до часу ночі я з нею десь працювала. Тобто настільки я її в проєкті, я ж за нею робила там ті чи інші дії.
А що це було? Це якісь запуски були?
Да, я її запускала, як продюсером я була, я її запускала.
Запуски. Угу.
І відповідно я отак прокидалася вранці, поки мала в мене спить, бо потім і от я не могла нормально працювати. Не досипала страшне. І що відповідно, куди мене ця хороша дівчинка привела? До того, що я в один день прокидаюся і просто я не бачу цю людину, мене просто поставили в блок, розумієш?
І вона не розрахувалася.
Не розрахувалася. І все, я зрозуміла, що я більше так не хочу.
А таких було багато випадків?
Ні, така була одна дівчинка, і я сказала, що ні.
Одна.
Все, для чогось мені ця ситуація дана була. Для того, щоб я себе цінила, для того, щоб я вийшла з цієї, блін, дряної, хорошої дівчинки, яка вообще, ти розумієш, що взагалі хороша дівчинка, вона вообще нікому не вигідна.
М-м. Вона, ні, вона вигідна всім, крім тебе, да.
Вона вигідна всім. Ой, ой, вибачаюсь, да, вона вигідна тупо всім, крім просто мене, розумієш?
Да. Угу.
Всі сідають на голову, всім така, ну, ти сама знаєш, як це відбувається.
Угу.
І все, я думаю, так, мені, блін, насрать, я вже устала, оце.
Угу.